Всім привіт!
Всім привіт!
Раді вітати вас на нашому 10-денному інтенсиві «Продажі на мільйон».
Ми Ілони, ми маємо зараз два інстамагазини та на початку заснування квіткового в Дніпрі. Наш рекламний бюджет на місяць становить десь близько 6 тисяч доларів, а почали ми цей бізнес, взагалі бізнес ми почали всього лише з 500 гривень.
І наразі в середньому на місяць ми продаємо десь на 1 200 000.
Угу.
І це реальний інтенсив, який зможе вам допомогти навчитися продавати на мільйон.
Так, і сьогодні у нас перший урок цього інтенсиву, де ми розберемо саме страх продавати, звідки тягнуться коріння цього страху, як його позбавитися та нарешті вийти, знаєте, в світ, заявити про себе, що ось ми, Ілони, в нас є два інстамагазини, та ми хочемо, щоб в нас були просто мільйонні продажі.
Звідки береться взагалі цей страх? Чому він в нас є? І хотілося б звернутися до нашого коріння, тому що цей страх, він не є ваш особистий, він набутий, він спадковий. І він був якби вроджений в вас, а набутий я маю на увазі в вашому роді.
Угу.
Тому що якщо ми зараз з вами перемістимося, наприклад, там на 50, на 60 років тому, то яка була взагалі ситуація? По-перше, не було продажів та не було маркетингу, тому що просто на них не було попиту, вони не потрібні були. Якщо у вас є, там, наприклад, «Жигулі», то їх не треба рекламувати, бо «Жигулі» – це майже єдина машина, яку ви можете придбати в Радянському Союзі. Або, наприклад, там, згущене молоко. Воно одне, за ГОСТом зроблене та те, яке може продаватися на поличках. Тому нащо його рекламувати? Він і так купиться.
Так, була ера трішки інша, не трішки, напевно, а зовсім інша ера. І тобто тоді була ера продукту. Якщо ви маєте якийсь продукт, ви його виготовляєте, то ви вже, можна сказати, лідер на цьому ринку, і у вас його купують просто із-за дефіциту всіх інших продуктів, всіх інших товарів.
Але ти сам же не міг бути якби власником цього бізнесу, бо все належало державі.
Так, ну це також, але якщо говорити саме про, знаєте, з обличчя якогось підприємця, якщо порівнювати минулі часи та те, що є зараз, то не потрібно було тоді зовсім вчитися продавати, не потрібно було вчитися маркетингу, оцим всім різним штучкам-дрючкам з таргету і всього іншого, ні. Просто ви виготовляєте товар, просто його всі купують. Напевно, були класні часи, але зараз, ну, з якої сторони подивитися, так, згодна.
Та ні, я б так не сказала, що дуже класні часи.
Але зараз все ж таки ми живемо в інший час, і тут найголовніше — це маркетинг та вміння продавати ваш товар. Який би він класний не був, його зараз ніхто купувати не буде, якщо ви не вмієте відкривати свого рота і заявляти про те, який він класний.
В ті часи цінувався найбільше саме співробітник, робітник на якомусь виробництві. А якщо ти просто купуєш дешевше, продаєш дорожче, то ти спекулянт. А спекуляція, вона каралася законом.
Угу.
Це було незаконно. Ну, якби тут вже все зрозуміло, але ми йдемо далі. Що було далі після розпаду Радянського Союзу? По-перше, з'явилися перші підприємці, ну, особисті підприємці.
Угу.
І це були челноки. Я не знаю, як це буде правильно українською мовою, чи є взагалі такий концепт. Хто ці люди? Це люди, які з-за кордону возили якийсь непотріб, можна так сказати.
Угу.
Або наші такі місцеві підприємці, це були такі малинові піджаки. Це бандити, які власними силами захопили те, що залишилося після Радянського Союзу в такій працюючій формі. І який ми маємо висновок? Що ми бачимо? Треба працювати на звичайній роботі, там, де є стабільність.
Угу.
Треба просто жити своє звичайне життя, не рипатися, бо якщо ти захочеш стати спекулянтом, то ти будеш покараний законом.
Угу.
Або також, що ці підприємці, вони продають непотріб, або вони бандити.
Так що заводи, пароходи бувають тільки у людей, які заробляють не найкращим методом в цьому житті. А це все наше минуле, це все було, з цим потрібно, знаєте, як змиритися і, напевно, якось поважати, тому що такі були часи, да? Але найголовніше — це дивитися на те, що є зараз, і що зараз ви можете додати в своє життя, щоб, знаєте, як бути задоволеними тим, що ви робите, та тими результатами, які саме ви маєте.
Наразі вам треба подумати, а що ви продаєте? Чи дійсно ви продаєте якийсь китайський непотріб, чи ви продаєте щось якісне, що потрібно людям?
Угу.
І в такий момент я сподіваюся, що всі тут присутні продають дійсно класні продукти, які можуть зробити життя кожної людини кращим. І якщо ти реально продаєш класний, якісний продукт, якщо ти надаєш класну якусь послугу, то чим більше і якісніше ти будеш продавати її, тим менше у всіх людей придбати непотріб.
Угу.
І з такої точки зору, коли ти дійсно дивишся на всю цю ситуацію, ти розумієш, що продавати – це нести добро.
Угу.
Це захистити людей, яким ти зможеш продати свій якісний продукт, від усіх цих злих конкурентів, які продають дійсно щось не дуже якісне. Не всі конкуренти злі, я просто кажу про тих, хто продає саме якийсь неякісний непотріб.
Так, дійсно, і одне, знаєте, таких антонімів, як на мене, слово страх, це якщо ви навіть згадаєте Гаррі Поттера, там був в фільмі, здається, який третій, здається, там, де вони з Богартом ось цим боролися, і коли вони цей страх перетворювали на інтерес або жарт якийсь.
Угу.
Тобто, або ми посміялися з цього, або його, знаєте, перевели в такий інтерес. А що буде, якщо? І це найголовніше така зброя проти такого страху продавати, тобто задати собі питання, а що буде, якщо я навчусь продавати, а що буде, якщо я там вийду і заявлю про себе, а що, а що, а що, а що. І потім діяти з такого стану саме цікавості, просто подивитися, як воно там буде, як воно там піде, як там підуть нові результати, або як до вас прийдуть нові клієнти, або як повернуться ті клієнти, які вже були у вас колись, напевно, так?
І, на жаль, наразі існує величезна проблема, що реально класні спеціалісти, реально класні бізнеси сидять в своїй нірці та чекають, коли хтось розриє цю нірочку та знайде їх з їх класним продуктом. Це також страх, який в нас є з минулих часів. Тобто класний продукт, він не потребує продажів, але це зовсім неправда. І мені хочеться, щоб кожна з вас цей страх розвіяла. Тому що поки ви сидите мовчки, нікому нічого не продаєте, реально класне, реально якісне, яке точно сподобається людям, хтось інший, хто просто сміливіший за вас, продає непотріб. І мені не хотілося б, щоб реальність українського бізнесу була такою, щоб просто крикливі такі, знаєте,
Кукуруза потрібна!
так, крикливі підприємці збирали просто весь натовп навколо себе та продавали щось не суперякісне.
Так, знаєте, перше домашнє завдання, яке буде у вас на цьому курсі, це прямо зараз сісти, взяти якийсь там блокнот та ручку та прописати як мінімум 10, а напевно навіть краще до 50 пунктів, чому ви вважаєте, що ваш продукт дійсно класний. Тому що інколи ми знову ж таки боїмося продавати, якщо ми не впевнені в собі або в своєму продукті, тобто в своєму товарі або в своїй послугі.
І якщо ось цей страх, знаєте, перевести на плюси, тобто подивитися, блін, та дійсно, мій продукт – це вау, як я досі сиділа, там нічого не робила, зовсім його не продавала, та мовчки там якось там в своїй нірці сиділа, так? Ні. Якщо ви подивитесь на ці плюси, ви зрозумієте, що цей продукт, він дійсно повинен, про нього повинні кричати повністю всі, на весь світ, на всю країну, як мінімум, хоча б для початку, так? <laughs>
І тоді ви зможете зробити висновок, а скільки людей ще не придбали ваш класний, якісний продукт, просто тому, що ви боїтесь. І коли ви це зрозумієте, я сподіваюся, що у вас просто відкриються очі, і ви зрозумієте, що продавати – це непогано, це не нав'язливо, це не зруйнує вашу репутацію, якщо ви там задасте якесь зайве запитання клієнту, або там напишете йому нагадування після того, як він цікавився вашим бізнесом, але чомусь там не придбав.
Угу. Можливо, він просто відволікся чи ще щось, а ви не нагадали, і саме тому він не купив, а не тому, що йому це було не потрібно.
Так, так. Навіть якщо людині це важливо в моменті, ну просто перенесіться на сторону клієнта.
Угу.
У вас за день просто купа різноманітних справ, особливо у жінок.
Угу.
Тут просто ти там з кимось переписуєшся, навіть якщо тобі це дуже важливо в моменті, і там заплакала дитина твоя, або там потекло якесь молоко, або ще щось, або там кіт перевернув щось. Ти відволічешся.
Угу.
Відволічешся на одну справу, а потім, коли ти зробиш її, навалиться ще 150 зверху. А потім, коли ти ці 150 розгребеш, то вже час спати. І ти вже не пам'ятаєш про це, бо нас оточує така кількість речей, така кількість справ, що іноді навіть важко уявити, наскільки буває складно сконцентруватися та виділити там 15 хвилин якійсь одній справі, попереписуватися з кимось в інтернеті, в інстаграмі.
Мені здається, якщо, знаєш, так сісти, дійсно порахувати всі ті справи, які робить жінка кожного дня, то ми десь на рівні якоїсь ІІшки, знаєте, яка мільйон разів комусь відповідає, і як ми перемикаємося зі справи на справу, а там, де щось не завершили, туди вже пішли, потім повернулися, і ось такий круговорот, не зрозуміло чого.
Так.
Але, знаєте, тут класно задати собі питання, якщо ви розумієте, що ви боїтеся продавати, тобто ви не робите в цю сторону ніяких кроків, то згадайте, по-перше, скільки часу вже це займає, цей страх з'їв вашого часу, а по-друге, задайте собі питання, якщо, наприклад, через рік або через 5 все залишиться на такому ж самому рівні, тобто з цим же страхом, з тим же з тою кількістю продажів або результату, який ви зараз маєте, чи це дійсно задовільнить ваше життя?
вашу оцю, знаєте, як внутрішню жіночу хотілку, чи дійсно їй ось цей рівень життя, який ви зараз маєте, це те, до чого ви прийшли, та більше, ну все, нікуди не рипаємось. Ну, так, напевно, нормально, а як жили, так і будемо жити, і пішло мільйон цих установок в нашій голові, так?
Якщо ви також маєте страх продавати, і ви впізнали себе в ось цих всіх наших сповідях <laughs> сьогодні, і ви думаєте, ну все, ну пояснили, значить можна спокійно далі нічого не продавати і все буде нормально. Але все можна пояснити, будь-який ваш страх можна пояснити, але це минуле, воно в минулому. Ми його не змінимо, і ми маємо працювати саме з нашим теперішнім станом, з нашим теперішнім моментом життя, щоб збудувати майбутнє, таке, яке хочете саме ви.
А і ще хотілося б тут додати, що, знаєте, найкращі ліки від того страху, щоб навчитися дійсно продавати, це дії. Це робити хоча б маленькі, хоча б одну якусь дію в день, але найголовніше робити. Поки ви сидите на дивані, або на стільці, або стоїте там миєте зараз посуд, коли слухаєте це відео, або ще якимись там мільйони одною задачею ви зайняті, нічого не зміниться, поки ви хоча б одну задачу на день не зробите в цю сторону. Не зробите якусь там продажу, не напишете якийсь скрипт, не комусь його не відправите, там десь не відредагуєте, десь не пройдете навчання, а десь знову ж таки не комусь не зателефонуєте, десь про когось не згадаєте, хто вже давним-давно хотів у вас щось купити, але ви за цього страху досі йому не відписали. Я думаю, таких ситуацій дуже багато є у кожного в житті. І поки ви не підете туди, то нічого й не зміниться. І саме на цьому марафоні всього лише 10 днів ви можете над цим попрацювати, зробити хоча б 10 невеличких кроків на зустрічі продажам ваших на мільйони. І не на один. Ця система, яку ми з Ілоною будемо давати на цьому інтенсиві, це, знаєте, без різниці, на які суми продавати. Якщо ви вмієте продавати, для вас і мільйон, і 10, і 100 буде в доступі. Головне дійти до цього масштабу, знайти нішу, в якій цей масштаб доволі таки реальний, та, знаєте, як самостійно до цього бути готовим. Це також дуже важливо.
Це був такий наш перший урок, мотивуючий вас змінити своє ставлення до продажів та зрозуміти, що це класно, це не погано, це не бандитизм, це дуже добре вміти продавати свій якісний продукт.
Це необхідність, скоріше.
Так, це 100% необхідність. А на наступному уроці ми розповімо вам, які цифри вам треба рахувати, що таке конверсія, як її вирахувати, як її змінювати, щоб надалі розвиватися та ставатися краще і краще.
Так, і саме на другому уроці ви зможете, знаєте, як реально своїми очима та своїм мозком побачити, як інколи всього лише там 5% конверсії можуть повністю змінити ваші результати, ту кількість грошей, яка є в кармані, всього лише із-за того, що ви деякі скрипти написали трішки краще, за того, що ви там додали буквально там якесь одне, там два нагадування в свої звичні діалоги, що люди до вас почали повертатися. І як оці 5% конверсії можуть повністю змінити там ваш дохід і навіть інколи зробити його просто x2 із-за того, що ви ввели буквально деякі покращення в ваших скриптах.
А на сьогодні це все. Дякуємо кожній за перегляд. Па-па!
Пока!